Триває чергова, вона на честь присвячена Покрові Пресвятої Богородиці. І дуже приємно, що зараз ми знаходимося тут, у наших побратимів, у наших боєвчан, у наших... І сохрани их на многое благое лето, многое лето, многое лето, многое лето. Спаси Господи. Ян Шанхайський. Тут, ви знаєте, народився, тут жив і привезли до матушек тут. Вони дуже теж тут, вони нуждаються в допомозі, попросили у нас. Возлюблені брати та сестри, нам дуже приємно. Ми сьогодні прибули до наших друзів, зустрічають самим головним, з радістю. І ми сьогодні, що вони тут несуть самий головний послуг, самий важкий послуг. Це послуг любові, жертвеної любові, тому що вони за нас готові віддати навіть своє життя. Тому їм дуже дякуємо і просимо за них молитися. І дуже дякуємо всім нашим воїнам. Спасибо вас, Господи.
І оце як людей кормимо, так у нас.
Так, давай. Есть, есть.
Воевал.
У нас на территории Донецкой, да?
Нова пошта основные и маркет добропілля.
Ти були, да. Да. І це вже ми зараз будемо на Добропілля вирушати. Дуже вам всім дякуємо за допомогу. Які тут руйнування, да. Да. О. Так що дуже вам дякуємо. І з цього боку руйнування. І брати та сестри, триває наша чергова місія. Дуже раді, що з зусиллями синодального відділу соціальних та гуманітарних питань це місце, а разом з прихожанами молиться за те, щоб настав мир. Всім вам дуже дякуємо.
Так, и подождите еще.